Всім привіт! Ви на каналі Дмитро гемплеї. Сьогодні продовжуємо проходити виживання. Це вже буде третя серія. От тут знову цей басейн. Просто oh my god. Просто. Так, ну беремо по стандарту. Ц Б, Ц Б, Т Б, У, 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 Т Б, Т Б. Що можна, в принципі, взяти тебе? Ну і звісно. Тебе поки що. Поки що. Поки що. Так. <clears throat> Па-парам-па-пам. <clears throat> Так. Цікаво, я швидко здохну. Чи помало здохну? Дуже цікаво. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Давай, хавай його. Каблучок красава в нас. Того, що всі ми знаємо. Те, що кабачки сила, а зомбі могила. Щось якось вони мені так мало сонця дають. Ну, не мало, а. Типу, маю на увазі, що з... якось довше. Або мені здається. Цікаво. Та йо-моє. Я тільки, я тільки туди. Пум-пум-пум. Давайте ще чуть-чуть мені треба. Опа. Щось вони якось швидко йдуть. Або в мене глюки. Хм. Цікаво, я кукурузу можу на це ставити? Йо-моє. Щось, щось, щось я роблю не то, мені здається. То будь горіхи, якщо що.
Отак от треба зробити. Там, там пофіг на воді. Нічого не станеться. Напевно. О, монетка. Да, можна ставити їх. Так, кабачки краще, краще оставляти. Ой, туди нажав. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Не справляюся. Я щось не справляю. Щось не так. Мені треба швидко горіхів поставити. А потім можна взяти, в принципі, подвійного горохостріла. Так, ну я оставлю ці, що на воді, і кувшинки. Я їх оставлю. І горіхи оставлю. Можна взяти, в принципі, замість цього взяти. Ну, що замість цього можна взяти ось цього. Хі-хі.
Турутун, турутун, туру-туру-турутун, турутутун, турутутурутурун, турурум, пара-парам, пара-пам, пам, пара-па-пам, пара-пара-пара-пам, пам. Хі-хі-хі. Я їх позамінюю. А, так я міг просто поставити ще. Ой, ладно, там будуть заморож... А там будуть... А я придумав, що там буде. Хі-хі-хі. Та я придумав, я дещо придумав. Прикольно. Ну, музику включить. Я не чую музики. Вона може, кстати, мене перекрикувати. Уі. Ой, я тут трошки не так поставив. Я подивився на те, як те стоїть, і поставив так. Мені отак треба вже. Я просто одну фігню не взяв, я так протупив. Що, лінія, лінія, фінальна лінія. Ну, не фінальна, а просто лінія. Хі-хі, лох. Педальний.
Бам! Просто. Всіх рознесли. Все так. Так, значить, візьмемо замість. Ем, па-па-пам. Замість цих вже можна взяти, в принципі. Що я хотів взяти? Я хотів взяти оцю штучку. Уі! Круто. Круто. Ти, о. То так зроблю, а там поставлю цих. І мені щось не нравиться. Пара-пам, пара-пам, пара-пара-пара-пам, пара-пам, пара-пара-пара-пам, пам. Отак от. Просто пулемет якийсь. <laughs> Чи може то стікери треба буде поробити ще? Я не знаю, хто їх має робити. Горохи, горохи.
Я хочу одну штучку <laughs> зробити, я придумав. Я придумав, як я зроблю. Хі-хі-хі. Оставляємо, можна це все, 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 все оставити. От. Вони, вони не переможуть. Вони лохи. О, діамантик. Діамантик. Просто це якась мега хвиля в мене. Це не зомбі йдуть на мене, це я йду на зомбі. Просто, боже, це що таке? Що це за звір такий? Просто вони не встигають дійти не. Понімаєте? Все, фінальна лінія так бігом. Де, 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 де? <laughs> Зомбі танцює. А ще буде? Ё-моё. Пападос. Ну, це мені, в принципі, не треба. Ну, не знаю навіть, що взяти. Ну, хай буде це. Так, ладно. Мені пофіг.
Йома, яких бігом. Ото тут, а, ото то я даю просто, я не можу. Вони навіть не встигають дійти до мене. Боже, дарма я ставив цих от кабачки там. Вони нафіг не треба. Oh my God. Ну, подарунок. Ще рослина, ви издеваетесь? І вони реально издеваются просто. Все. Сюда. Сюда. Иди сюда, сюда. Давай, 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 бегом. Так, ще у нас остається. Раз. Два, три. Три. Окей. Хм. Ладно, наче це все на наступній серії буде. Мені цікаво, що останнє. Бо це буде дуже важко сам. Так, ну я дякую вам за перегляд. Надіюсь, вам було цікаво, весело подивитися це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Ну а з вами був я, Діма, ви були на каналі Дмитро Геймплеї. Всім пока-пока!